Так, доброго дня, з вами Кириленко Олександр. І у нас новий вулик. Восьмирамочний вулик. Быстренько сниму, поки пакуємо замовлення. Дивіться, це вулик, який складається із шести магазинів. Універсальний вулик, грубо говоря. Гніздо можна зробити на 300 рамку, хоч 2 на 300, хоч. Ну, короче. То есть ты делаешь еще раз, два, три, четыре, пять, шесть магазинов. 6 у 8, 24 рамки, якраз як лежак. Тільки це восьмирамочний улік. Подкришник, крыша, донышко сеткой. Ти можеш його использовать так. Ти можеш в зимовку. Я вчора фрезерував його і думав, дивись, ти в зиму тупо запускаєш, грубо говоря, на 8 рамках. Менше міста займає на пасіки, якщо це промышленно розговаривати. Менше міста. І ти поставив йому наверх магазинний медовий корпус, оставив 8 рамок повномедових. І їх вполне должно хватить, щоб отлично перезимувати. Потом отлично розогнатися на весну і принести один або два, а може й три повномедних акаційових магазини. Це чесно, я вчора так подумав, ну непогано. Якщо б у мене не було, допустим, рутовських моїх вуликів, то я би собі такі робив. Тому що, ну, при кочовлі, при кочівці, ну, коли ти кочуєш, дуже хорошо місця мало займає. Тут розмір 300, 375 отак. Ну, по кришці там 400, грубо говоря. Тобто ти вже економиш 10 сантиметрів з кожного вулика. Тобто якось так. Там рамочки, все. Ти можеш його і на 300, і на 145 держати. Тобто якось так. Все, всім всього найкращого. До побачення. Хай щастить. До побачення.